Багатотарифні лічильники електричної енергії – це засоби обліку електричної енергії, які за своїми параметрами забезпечують ведення окремого обліку в різний час доби. На даний момент в Україні діє два варіанти програмування таких лічильників – це в дві зони і в три зони. Двозонні лічильники програмуються на день-ніч, тризонні програмуються на день, на півпік-пік. Застосування тризонних лічильників потребує дуже щільної уваги до використання приладів з боку споживачів, так як в період пікових навантажень діє коефіцієнт один і п'ять, тобто споживачі платять за електричну енергію в, на п'ятдесят відсотків більше. Застосування двохзонних лічильників е, забезпечує споживачам в нічний період часу з двадцять третьої години вечора до сьомої години ранку споживання електричної енергії з коефіцієнтом нуль п'ять, тобто споживачі платять за електричну енергію в два рази менше. В інший період доби застосовується коефіцієнт одиниця. Кожен споживач може встановити собі багатотарифний лічильник. Для цього йому необхідно придбати засіб обліку, який буде відповідати тим параметрам для можливості програмування в декілька тарифів. Перелік рекомендованих лічильників оприлюднений на сайті ПАТ «Черкасиобленерго». Також кожен споживач може звернутися до відповідного структурного підрозділу, з яким він заключив договір на розподіл, для отримання зазначеної інформації. Після придбання лічильника споживач із заявою звертається до відповідного структурного підрозділу, з яким він уклав договір на розподіл, оплачує рахунок на влаштування багатотарифного обліку, віддає лічильник на параметризацію і в подальшому споживачу назначають день для влаштування багатотарифного обліку. З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року втратила чинність постанова про тарифи, диференційовані за періодами часу для непобутових споживачів. Тому на даний час організувати багатотарифний облік можуть лише побутові споживачі. Вартість послуги із облаштування багатотарифного обліку можна дізнатись безпосередньо у відокремленому структурному підрозділі, що буде виконувати дану роботу. Вартість даної послуги може коливатись від багатьох факторів: від віддаленості об'єкта, від необхідності забезпечення певними матеріалами, обладнаннями, механізмом і також від складності робіт. Також зазначаємо, що первинна параметризація лічильників для побутових споживачів є безкоштовною.
На сьогодні виробників багатотарифних лічильників існує дуже багато, тому кожен тип лічильника може відображати інформацію по показникам по-різному. Тому для цього ми рекомендуємо ознайомитися із розділом зняття показів лічильника на сайті ПАТ «Черкасиобленерго». Також дану інформацію ви можете отримати безпосередньо при улаштуванні вузла обліку у працівників ПАТ «Черкасиобленерго», які виконують цю послугу. Основною перевагою двозонних лічильників є те, що споживачі в нічний час з двадцять третьої години вечора до сьомої ранку платять за електричну енергію вдвічі менше. Для забезпечення більшої економії електричної енергії в нічний час рекомендуємо вмикати прилади з автоматизованим режимом роботи, які не потребують втручання людини. Це, наприклад, посудомийні, пральні, сушильні машини, електроопалення, теплі підлоги. Використання електричної енергії в нічний час дозволить знизити завантаженість енергосистеми країни в моменти пікових навантажень, що в свою чергу сприятиме більш стабільній роботі електричних мереж.